Ти, брате, любиш Русь, я ж не люблю сарака. Ти, брате, патріот, а я собі собака. Ти, брате, любиш Русь, як хліб і кусень сала. Я ж гавкаю раз в раз, щоби вона не спала. Ти, брате, любиш Русь, як любиш добре пиво. Я ж не люблю, як жнець не любить в спеки жниву. Ти, брате, любиш Русь за те, що гарно вбрана. Я ж не люблю, як раб не любить свого пана. Бо твій патріотизм празнична одежина, А мій то труд важкий, гарячка невдержима. Ти любиш в ній князів, гетьмання, панування, Мене ж болить її одвічне страждання. Ти любиш Русь, зате тобі і честь, і шана. У мене ж тая Русь кривава в серці рана. Ти, брате, любиш Русь, як дім були корови, я ж не люблю її з її.